Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, двадцять сім, тридцять дев'ять, вісімнадцять, двадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, сорок сім, три, шістдесят два, п'ятдесят шість, вісім, сімдесят три, тридцять чотири, п'ятдесят три, шістдесят дев'ять, п'ять, шістдесят шість, двадцять чотири, сімнадцять, сімдесят вісім, сорок, сорок два, двадцять вісім, п'ятдесят п'ять, вісімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот п'ятдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, дев'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, дев'ять, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!